І всім привіт, друзі, з вами Давид. Хоч прошле відео до природи Трейс набрало мало цих переглядів, та нічого. Сьогодні в мене буде нове обновлення в Dead Rails. Добавили поїзда і, можливо, я на них накоплю колись. Звісно, напишіть просто в коментарях "накопи", і я буду копити. І не забудьте написати, який найкращий. Мені це дуже важливо, я не знаю. Ну, я ніби, в мене є подруга, в неї вже є всі поїзди, тільки я не розумію до сих пір, які найкращі. Бронепоїзд має два пулемети та мінус у нього низькі потолки. І так само і золотий взагалі немає сенсу. А ось дерев'яна коробочка дуже гарний. Там три входи, звісно, це велика проблема. Якби був би один вхід або два по боках, то був би ідеальний поїзд. Ну добре, побачимося на 7 кілометрах. До речі, хочете, я вам розкажу про нову обнову, що вийшло в Dead Rails. Ну, вона, звісно, ця обнова вийшла давно, то я вам розкажу просто фішки цієї обнови. Тепер в шахтах, ну, не в шахтах, а именно серед домиків біля шахти будуть справжні банки. І тепер ще банки вміють самі по собі спавнитися просто посеред. Ну, по дорозі, не именно в містах. Та ніч. То ще у нас тепер, в принципі, щось добавили нові стилі. Тепер в бандита і вампіра є шанс на новий стиль. В принципі, це ніби все, чи ще щось добавили? А, точно. Поїзди, як я вам говорив, в принципі. Поїзда — це дуже прикольна фішка обнови. Ну і ще щось там добавили. Прикольно. Ну, коротше. Добре, я вже трішечки розказав, перечекаємо ніч. І ось у нас місто, я його вже лутаю, в принципі. Так, повезло. Не впав, як мінімум. Топливо. Не впав до мене. Нічого, я зараз збираюся з зомбіками. Геть сюди.
За 8К. Понятно.
Ой, забув камеру виключити. Ну нічого, я зараз швиденько залутаю банк. І ось, я зайду, я, в принципі, усе те, що хотів, забрав. Оп, оп. У мене вже 50 облігацій. Так. Хрест я лучше в поїзд закину. Знову ванфіри. А ні, фу. А ні, знову ванфіри. Я за чи ванфіри надоїли. Що навіть з рюкзака не буду доставати. Як вже не стати, то я вже майже доїхав до першого форту. Це в мене був рекорд лабораторія Тесли, то зараз в мене буде кращий рекорд. Мені видно, що я вже доїхав. Все. І ось що у мене, в принципі, такого є. Нічого. Ще один хрест. Хрест лишаю собі. Я не хочу використовувати. То я заміню картиною.
Ого, тут оборотні. Ну добре, швиденько, швиденько зараз все зробимо. І ми виїхали спустя 100 років. Точніше, 3 ночі я там чекав, все робив. Та нічого. Маємо зараз печера буде. Да? Я вам якраз покажу, що то. Я б хотів би, щоб печера була в мене. Поки що не лабораторія. Печери не видно. Ну. Та печери? Надіюся, що так. І ось наша печера. Для початку, звісно, треба залутати всі дома. По них можуть бути розкидані облігації. Мають бути. Облігації. Де облігації? Все, їх тепер немає. Тут. Тут є кусочок пароля. Та він мені не потрібний. Ось я вже тут. І ось моя ціль. Це цей сейф. Так. Так. Ось що ще треба. Нам треба динаміт. Втікаємо. Досить далеко ніби. Все. Факел прилетів, кусочок відлетів. І ось ще що тут мало бути, та тут ще мало бути зміна масла і біса облігацій. То не найкращий варіант це підривати. Ну, у мене вже 52 облігації, мені все одно. У мене їх багато, в принципі. То я зараз швиденько пулемёт заберу. У мене збронірований поїзд буде. Ви не бачили його? То я вам покажу потім. А поки що подивимось, воно недалеко мало. Воно не могло далеко відлетіти, бо тут. Ага, ось облігації. Та я облігації все одно заберу, вони мені дуже важливі все ж таки. Хоч у мене їх багато, там все ж таки, чим більше, тим краще. Я б хотів би собі якийсь клас дуже дорогий купити.
Є мінуси, звісно, в цьому лайфхакові. Як нам тепер в шахту зайти? Ну, хоча б церкву облутаємо. Тут облігацій немає. Нібито не мало бути. Тут є оце. Рамочка. Та й мені вже час. За скоро ніч. Я ще не добирав ще лошадів. Поїхали. Просто в мене не було, бо вже скоро була тоді ніч, то я не міг тут залутати без лошаді. Трішки проїхав, та нічого, зараз побачите, як я добираюся. Ну, як мінімум, сьогодні я проїхав більше, ніж той раз. То надіюся, цей раз в мене буде крутий поїзд. Ну і закінчимо ми, напевно, вже на... Ну, коли залутаємо замок. Так, сьогодні я залутаю замок ще й. Заберу багато облігацій. Ну і прокачаю мій поїзд. Ось. Він і так вже прокачаний на максимум. То в мене є одна плитка, не знаю, зачем я її забрав. То у мене є головна річ, це пулемёт. У мене навіть є місце для цього пулемёта. Ща, почекайте. Звісно, за це вже верх, та я якось його нерівно поставив, видно. Давайте десь. Це в командній грі цей поїзд би мій би зараз би, оцей мій поїзд, який я прокачую у нас, то він би був би зараз би вообще. Він би всіх знищив. То в мене 7 баксів, то побігли швиденько поїдемо. Поїхали. Ви, напевно, давно мене спитали, що зачем я крести не продав, їх можна продавати. А ось я вам зараз скажу. У мене з'явився план, щоб перемогти вчених, коли будуть, а, ось, точніше, в замку. Бо я на сьогодні вже мав плани пройти замок. Угу. Тут ніби міні-дом. Добре, зупинимось. У мене патронів хватить. Причекаємо. Поки що можна подивитись на мій імбовий поїзд. І що тут не імбове, це те, що тут розкидані зомбарі. Ось, в мене ще патрони для того є. Ще в мене є золотий слиток один. Ще два золотих. У мене вже полізли зомбі. Це не круто. Та нічого, зараз виграємо.
Тут теж.
Не вийшло залутати в мене замок.
Коротше,
Та надіюся,
і ще я тобі мало
що другий раз все вийде.
Та ні, тобі мало.
Всім до побачення, всім бувайте, всім гарного настрою. До побачення.